Що, друзі, наступний фільм я вже заправив. Зараз спробуємо, я його ще не проганяв, так як я й казав про школу. Ну що, будемо дивитися. Гасимо світло. Запускаємо наш Катрусин кінозал, наш кіноапаратик. Поїхали. Ось школярі біжать. Да бистро якось так. Це Богданівська школа ще. Пізнавайте, друзі, хто. <laughs> Звуку також нема. Дівчата танцюють. О, це вже другий кусочок. Біля комори. Так, треба підрегулювати. Бо плівочка перескакує. Так. Вон машина завозить комору. Зерно. Це, мабуть, в Перемозі. Да. Це така зйомка неякісна. По поводу цих зйомок не знаю, який рік. Ну, плівка дуже стара і пошарпана. Знов перескакує. Пауза. Друзі, прийшлось перерватися, бо плівка перескакує на грейфері. <clears throat> Прийшлось поставити на паузу. Ой, ну тут зовсім якість. Ну, по-моєму, там далі буде краще. Ну, я не пам'ятаю вже.
А ну, тут уже краще. О, отак хай резкость. О, пленка трошки пропечена була, так. Знов застряє. Це знов Богданівська школа. Це щось із плівкою непонятне. Піонери. Йоханий бабай. О, всегда готов. Ну тут стоп-кадр не зробиш, бо плівка зразу перегорить. Впізнаємо, друзі. О, Галина Миколаївна промайнула, наче. О, Микола Якимович покойний. Ну, вже на відео можна буде стоп-кадр зробити. О, Микола дядьо. Господи, малявки які смішні. Резвін чи хто то. Клич пионера всегда будь готов. Ха. То Михайло Якимович, наверно. Не, не можу познать. О, дзінь-дзілінь, дзілінь, дзілінь. Учать в школе, учат в школе, учат в школе. Малыши не обижать. Та-та-та-та-та-та. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Матюхаться и курить, невоспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Шутка.
В школі хорошого учать, тільки не всі хороше беруть. О, вальс. Тра-да-да-да-да-да-тан-да-да-дам. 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 Тра-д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 а. І так далі. О, вальсирують дівчата. <laughs> Оце було движення в Богдановській школі. Все. Конец фильма. Да. Катрусин кинозал законченный. Все, друзья. Всем спасибо за внимание. Ставим лайк, подписываемся. До свидания.